Всім привіт! З вами Трускавець онлайн.
В самому розпалі літо та період відпусток.
Сьогодні ми запитаємо у українців, де вони відпочивають,
Чи витрачають вони кошти на відпочинок на курортах власної країни, чи вивозять їх за кордон?
де відпочивають.
Та як відпочивають українці?
Ви дізнаєтесь з цього репортажу.
А якому ви відпочинку надаєте перевагу в Україні чи за кордоном?
В Україні.
Де від... А чому саме так?
Мені подобається моя країна, тут дуже гарна природа, люди дуже гарні, такі привітливі. Не знаю, я люблю відпочивати іменно в Україні.
А які такі місця можете порекомендувати саме в Україні для відпочинку?
Для відпочинку мені подобається Трускавець, мені подобається Одеса дуже, ну, особливо в літній період, море.
Так?
Подобаються Чернівці.
В Україні теж можна е, добре відпочивати.
А які місця такі в Україні можете порекомендувати в якості відпочинку?
Трускавець, в першу чергу.
Ще якісь є такі?
М, Ну, більш, не знаю, море, Азовське, Чорне. От, але більш, мені більш подобається тут.
Ну, мені тут подобається.
Трускавець саме, так?
Подобається, да.
Ще якісь такі є, можливо, де ви їздили по Україні? Які?
Ну, по Україні, Крим. Україна, я считаю, за- і зараз Україна. <laughs> Ну, там відпочивали.
За кордоном.
А чому?
Рівень сервісу.
Тобто українські е, курорти не дотягують ще до закордонних по сервісу, так?
Е, ну, вони вже тягнуться. Тобто з'явилися вже, ну, досить пристойні дійсно курорти, де, ну, які заслуговують українські, які заслуговують на увагу, але е, в закордонних курортах є один прикол. Туди можна з зими поїхати в літо.
Угу.
Тому ми з дружиною віддаємо перевагу відпочинку, власне, зимою, а їдемо ми в літо.
Я очень люблю приезжать в Трускавец. Я уже четвертый раз в Трускавце.
Угу.
Ну, за кордон нема моз- можливості відпочивати. А вообще сейчас, наверное, больше стали ездить в Западную Украину. На Синевир мы ездили, на базу отдыхали.
Звичайно, в Україні.
А чому?
То, що тут все своє рідне.
А які місця можете порекомендувати для відпочинку саме в Україні, які можуть конкурувати, може, з закордонними навіть?
Ой, ні, я не знаю, що вам порекомендувати.
Ну, ви де б відпочивали в Україні, де вам подобається?
Ну, ми їздимо сюди. Одеса нам не подобається, море нам жарко, ми їздимо відпочивати сюди.
Завжди Трускавець, так?
Так, так, Трускавець. Тут можна поїздити, екскурсії прекрасні, повітря чисте, гори, краса.
Якому відпочинку ви надаєте Перевагу в Україні ви відпочиваєте чи за кордоном?
Тільки в Україні.
А де саме?
Ну, Трускавці.
А можливо, ще якісь місця можете порекомендувати?
М, Ну, я ніде не була більше, крім Трускавця, то нічого не можу. Ну, була в Східниці, була і ще м, в Славську зимою відпочивала. А так більше ніде не була, тому нічого не можу більше сказати.
Добре, дякуємо. Смачного.
Я люблю Карпаты, например, очень сильно. Я приезжаю сюда с удовольствием. И за кордон тоже езжу.
Угу. А як ви вважаєте, от відпочинок в Україні, тобто надання переваги відпочинку в Україні, це є патріотизмом?
Ну, я так не считаю, мне все везде, как бы люди все одинаковые. Что украинцы, что русские, что какие-то венгры, поля, поляки.
Тобто вам все рівно, де свої гроші залишати, так?
Да.
Если здесь вот здесь шикарно, мы себя здесь чувствуем просто.
Карпаты сильно люблю. Я езжу сюда уже десять лет.
И тот, кто говорит, что здесь э, присутствует национализм, не верьте ему.
Мы это не почувствуем.
Да.
Тільки Україна, за кордон ні.
А чому?
Бо я люблю Україну, мені тут подобається, подобається і повітря, подобається, як годують, подобається і вода подобається, такої ніде нема. То мені тут все подобається.
А де саме ви бували і що можете порекомендувати, от куди з'їздити?
Ой, ви знаєте, я ж весь час останній Трускавець, так я тут, по Карпатам, екскурсії скрізь, мені подобається, захотів, на екскурсію поїдь, будь ласочка, а Карпати — це так гарно.
Краще України нема ніде. Нашої неньки України.
Україну, звісно ж, я так думаю. Я вважаю, що е, в нас на Україні, е, наприклад, Карпати, е, гори, чистий во- чисте повітря. Ем, що ще тут? Ну, все є для того, щоб відпочити. Чому їхати за кордон?
Отдыхаю в Украине, а почему за границу?
А какие места вот можете порекомендовать в Україні?
Ну, Закарпат, Буковель.
А что там вот вам понравилось такое, запомнилось?
Ну, кататься на лыжах, это зимой.
А так летом?
Летом море, был Лазурна, Одесса.
Більшість людей, які зустрілись нам сьогодні, вибирають для свого відпочинку саме Україну.
Ці люди вважають, що відпочинок в Україні це є патріотично, що це є вияв любові до своєї країни.
Та що потрібно залишати гроші у своїй країні.
Важливо відзначити те, що люди обирають для свого відпочинку саме Україну не через брак фінансових можливостей, а через те, що вони направду люблять свою рідну країну. В нас є багато місць, де можна якісно та класно відпочити.
Потрібно ще рости і рости. Це виявляється в тому, що нема належного ще комфорту та сервісу. Але з часом, я думаю, що в Україні буде і це.
А Трускавець, між іншим, більшість людей визнали одним із кращих місць для такого відпочинку.
Ну і, звісно, Карпати, Карпати, Карпати. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!